Вітаю в ефірі «Акценти». Сьогодні наш гість, радник начальника Генерального штабу Збройних сил України Альона Вербицька. Вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Е, Альона, свою участь в обороні України ви почали як волонтер. Е, давніше ще створили благодійний фонд «З вірою в себе», займалися саме підтримкою наших бійців в зоні антитерористичної операції медикаментами.
Так.
Ну і потреби медичних там автомобілів, знаю, вирішували і так далі. Нині ви радник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Що змінилось у вашій роботі, які нові можливості, а які нові обов'язки? Що робить радник такої посадової особи?
Дякую за питання. Так, справді, півтора року я працювала волонтером на лінії розмежування, тому що це були найзапекліші там місця, де відбувалися бойові дії, медикаменти довозили ми безпосередньо туди, де вони потребувалися. На сьогоднішній день я так само залишаюся волонтером, тому що я працюю абсолютно безкоштовно, я не займаю посади, ну, типу там штатної, я е, радник на громадських засадах. В моїй компетенції вирішення питань, які виникають у військовослужбовців під час проходження служби, як на території антитерористичної операції, так і в пунктах постійної дислокації, в навчальних центрах, на полігонах. Тобто все те, що може статися десь якісь там проблеми в них, вони зможуть звернутися, і я допоможу їм їх вирішити.
Наведіть приклад.
Ой, прикладів дуже багато, тому що це десятки звернень щодня. Ну, приходиться вирішувати там, наприклад, по забезпеченню, да, там десь вони написали заявку, заявка десь поки йшла, що все відбувається по команді від нижчої ланки до найвищої ланки, потім заявка задовільняється і вже надається матеріально-технічне забезпечення. От десь вона там залишилася на якомусь столі, не була передана вчасно, а тут вже потрібно тут і тепер, доводиться в телефонному режимі, там, з виїздами на місце там, і піднімати цю документацію, знаходити заявку, максимально швидко реалізовувати її для того, щоб все дійшло за належністю. Дуже багато питань виникають по оформленню статусів учасників бойових дій. Проблема не в тому, що в Генеральному штабі хтось не хоче там надавати ці статуси учасників або затягує, якось зволікає в цьому процесі. Проблема в тому, що дуже часто і, ну, майже завжди це проблема в належному оформленні документації на рівні військової частини, де це видаються ці довідки всі.
Десь якась довідка не видана, десь якась видана неправильно, невірно сформульована. І потім її повертають на доопрацювання, і, а в людей складається враження, що ніби їх там футболять, вони нікому не потрібні. Насправді це зовсім не так. Просто потрібно, якби, щоб на військових частинах люди, які там займаються цим, більш, ну, якби, відповідально ставилися до своєї роботи. Тоді не приходитиметься нічого переробляти, нічого доробляти. Але і тут ми також намагаємося вирішити, тому що будь-яке невирішене питання одного військовослужбовця – це завжди проблеми не в одного нього, а ще в цілої сім'ї, яку він забезпечує. Тому йдемо на зустріч і намагаємося допомагати. Саме тому я приїхала до Тернополя. Це одне із міст, в які в мене заплановане зараз зустрічі.
Так, розкажіть.
Так сталося, що в Києві я спілкувалася з волонтерами Ради Міністерства оборони, волонтерської ради. І ми з ними дійшли до того, що потрібно об'єднуватися на, в наших, в нашій роботі, в наших зусиллях. Вже є питання, в яких вони можуть вирішити, вони компетентні, а є якби питання, які відносяться до моєї сфери діяльності, і їм їх вирішити буде набагато важче або взагалі неможливо. Тому от і вони запросили мене на Західну Україну. У мене заплановано зараз дев'ять областей, тобто ваша друга і ще плюс сім областей.
Перед нами були в Хмельницькому?
В Хмельницькому. В Хмельницькому зустрічалися, була зустріч з владою міста області, також зустрічалися з обласними організаціями волонтерськими, були запрошені на зустріч також і районні представники волонтерських організацій, які допомагають військовослужбовцям.
Добре.
І ми домовилися про співпрацю, все погодили, тому що зараз у нас починається вже четверта хвиля, йде на демобілізацію. І це вже велика кількість людей повернеться, це близько сорок п'ять тисяч. І, можливо, в когось із них також будуть якісь певні негаразди, якісь недопрацювання в чомусь. Але одне діло, коли це воно до мене дійде до Києва, до Генерального штабу, і я прийму цю проблему. А інше діло, коли вони повернулися і вони одразу звернулися за якоюсь допомогою. Волонтери на місці або організації, які займаються при районних радах, при міських радах, при облдержадміністраціях, які координують цю роботу, вони одразу беруть цю проблему, передають її мені, тобто набагато пришвидшується цей процес виконання і задоволення цієї потреби. Зокрема, в, у вас в місті Тернопіль я зараз контактую, вже домовилася про співпрацю із логістичним центром допомоги бійцям АТО. Ну, що саме вони будуть координувати вже з районні центри і збиратимуть всю, всю, всі проблеми до вирішення, передаватимуть її мені.
З ким же, можливо, зустрічалися? Я так розумію, що з логістичним центром, з волонтерами зустрічалися, ще з ким?
А сьогодні в першій половині дня в мене була зустріч із головою облдержадміністрації, заступником, а також з профільними керівниками по різних напрямках. І, ви знаєте, я була дуже приємно вражена тим, що наскільки, наскільки близько до цих потреб і проблем знаходиться керівництво міста і області. Це дуже добре. Вони в курсі справ, при тому, що були представники з військового, обласного військового комісаріату, озвучили там якісь свої побажання, прохання, в чому допомогти. Я, звичайно, це все занотувала, і я думаю, що ми все-таки, ну, вирішимо ці питання, які були озвучені. І дуже добре те, що от влада, влада не стоїть у вас осторонь, і це дуже важливо, тому що це, знаєте, от якийсь, якась надія на, на порятунок для тих, у кого є проблеми.
Правда?
От одне діло, коли там всі говорять, то ви знаєте, ми там зайняті, заклопотані, у нас нагальних багато справ, ви там прийдіть пізніше. І друга справа, коли навіть представники військового комісаріату говорять, що да, от коли не звертаємося, завжди знаходимо розуміння і допомогу в тих питаннях. І, зокрема, з, з головою облдержадміністрації ми домовилися уже на першій <laughs> зустрічі, ми домовилися про співпрацю. У вас буде скоро дуже реалізовуватися дуже цікавий проект по військово-патріотичному вихованню, по роботі із громадськістю в сфері там, як виховання, в, ну, навчання, навчання, от, навчання, як поводитися зі зброєю, як робити там ті чи інші речі, тобто такий військовий вишкіл.
Молоді маєте на увазі?
Так? І ми вже домовилися, що ми, мабуть, поспівпрацюємо в цьому напрямку із Генеральним штабом, тобто залучимо там військове телебачення для того, щоб супроводити інформаційно все, що відбуватиметься, що це є дуже важливо. Важливо реалізовувати програми військово-патріотичного виховання і виховувати майбутнє професійної армії України, починаючи з шкільних років, коли дітки вже десь...
Ну, цих звичайних уроків Д П Ю, які були раніше, тобто їх недостатньо.
Ну, їх недостатньо, і навіть щоб їх сприймали дітки по-іншому, потрібно спочатку запалити в них в очах оці вогники, да, щоб вони захотіли стати захисником своєї батьківщини, щоб вони розуміли, що армія – це що, як вона функціонує, як там можна себе реалізувати, які перспективи можуть бути. І ми домовилися, що заплануємо ряд зустрічей, я залучу сюди представників відповідних родів і видів військ, командувань, і вони приїдуть, поспілкуються з дітками, якось презентують кожен свій там повітряні війська, сухопутні війська, військово-морські сили. Також дуже цікаво, щоб дітки розуміли, що такі є.
Ну, це, я сподіваюся, не будуть просто нудні лекції або промови, а якось, може, їм покажуть щось.
Ні-ні-ні. Так, тут навпаки, ми домовилися, так як у нас закінчується вже навчальний рік, ми домовилися про те, що ці зустрічі ми На дитячих оздоровчих таборах літнього відпочинку. І там уже в процесі гри, якоїсь взаємодії, такої активної комунікації можна буде там це все презентувати. Фото, відео, слайди, можливо, там рекомендації по тому, в які вузи потрібно поступити для того, щоб пройти навчання і отримати відповідний фах.
І повернемося до теперішнього і до все-таки дорослого більш. Ви сказали, що четверта хвиля і шукаєте зараз контакти для цього. А як з попередніми хвилями демобілізації, третьою, другою, першою, їх теж багато, чи, чи багато з ними зараз є зв'язку і взагалі чи є потреби звернення від них, від тих, хто раніше був звільнений в запас?
Да, звичайно, це вони до мене звертаються по можливості, залишають свої контакти, я інформую про те, що є я, можна до мене звернутися і допомогти, там, попросити допомоги сприяння у вирішенні. Але якраз от взаємодія з волонтерами, тобто я не говорю, що це ми тільки розраховуємо по співпраці на е, демобілізовану четверту хвилю. Це стосується всіх тих, хто до цього часу люди не знали, куди звернутися, як звернутися, що потрібно для того, щоб вирішити свої проблеми. От, тобто ні, це не означає, що тільки четверта, це від першої до, до четвертої.
Це і для тих, хто в відпустці, можливо.
І, і тих, хто навіть зараз знаходиться в АТО, тому що у нас дуже багато волонтерів їздять на військові частини, вони допомагають, підтримують їх, надають якісь там, якусь допомогу. Вони бачать якісь проблеми, які є на військовій частині, вони спілкуються з військовослужбовцями, які також можуть їм там повідомити ті чи інші факти, які вони не, ну, не зможуть там повідомити кудись, десь там побояться, десь постісняються, да, там <laughs> засоромляться.
Ну так, з волонтерами відвертіші.
От. Але, але волонтери можуть мені вже проінформувати, що там є така проблема, потрібно звернути увагу. В ідеалі буде, звичайно, щоб мені вони це все описали. Тобто письмові звернення, і поясню, чому, то прошу саме письмових звернень. По-перше, що я можу тоді тримати в полі зору, ніде нічого не випустити, не забути, не, не, не згубити, да? Якби якусь проблему і не залишити її невирішеною. Що коли проблема надходить написана, я її реєструю, я контролюю її до моменту вирішення. А з іншого боку, дуже багато за той час, коли я працюю, зверталися, і звернення були не завжди, ну, ну, як, такими, як їх озвучували. Коли проводилася якась перевірка інформації, да, то виходило, що зовсім там проблема немає, або проблема не в тому, а проблема іноді навіть в тому, хто звертається.
Ну, людський фактор.
Да, він там щось собі видумав, він озвучив, а в той же час я витрачаю дуже багато своєї, ну, свого часу робочого і залучаю до роботи ще дуже велику кількість людей, і вони проводять цю перевірку, а в результаті якби нічого не підтверджується.
Запросто може бути.
Тобто, ну, відволікаю людей від важливої роботи.
От, і дуже важливо, щоб проблеми озвучувалися безпосередньо, не опосередковано там, через засоби масової інформації, через соціальні мережі. Тому що ці, ці засоби масової інформації і соціальні мережі, вони все рівно не вирішують питання, але вони створюють негативний імідж і Збройних сил, і взагалі України як держави. Тому що дуже багато тих речей, які можна вирішити навіть, ну, не роблячи з цього проблему. Але це все замовчується, замовчується, накопичується, і потім вже надається як, ну, як, і це, і це слугує як певним демотиватором, да, до служби в Збройних силах України, і, звісно, це погіршує якість там Збройних сил, що вже мотивовані люди не підуть, бо там дуже погано. Хоча насправді не все так погано, як здається.
Не все так погано. Четверта хвиля очікує свого звільнення. На їх місце мають прийти інші. Зараз, знаю, активно ведеться робота з залученням контрактників. Якщо цього буде замало, Генштаб буде змушений клопотати про мобілізацію чергову. Чи, чи правильно я розумію проблему і як з цим ситуація зараз, можливо, знаєте якісь факти, цифри, якщо можете озвучити.
Ну, на сьогоднішній день та кількість контрактів, яка була укладена, вона повністю задовільняє ті потреби, які є в Збройних силах України. Але це з урахуванням тієї ситуації, яка є на сході України. Якщо, звичайно, буде йти загострення конфлікту і якесь, ну, розгортання більш серйозних активних бойових дій, тоді, звичайно, вже будуть потребувати там додатково мобілізувати певну кількість населення. Саме тому зараз проводяться медогляди, люди проходять медогляд для того, щоб ми розуміли, кого із них ми можемо потім в подальшому за потреби залучити до Збройних сил.
І тепер, Альона, запитання до вас не як до посадовця, навіть, можливо, не як до волонтера, просто як до людини, яка, ну, все-таки компетентна в чомусь і маєте на чому формувати свою думку. Ваша особиста думка, яка надія, що конфлікт на Сході нарешті буде вирішено і коли?
<laughs> Я чітко впевнена в тому, що конфлікт буде вирішено, він буде вирішений позитивно в нашу сторону, тому що для цього немає ніяких сумнівів і ми не маємо навіть права сумніватися в тому, що може бути якось інакше. А вже як наскільки швидко це буде вирішено, ну це залежить від дуже багатьох факторів, і тут я, мабуть, не зможу давати якісь прогнози. Я впевнена в тому, що ми будемо робити все для того, щоб це вирішилося якнайшвидше. Бо все-таки Україна єдина.
Добре, я дуже вам дякую.
Навзаєм.
Приїжджайте до нас ще.
Так.
Ми будемо раді бачити вас у нашій студії.
Так, дякую дуже.
Всього доброго, нехай все вдається, нехай все вдається і вам. Дякуємо за увагу до нашої програми.